Привіт! Я Діма і ви на каналі Intersport Україна. Сучасний спорт вже давно не вимірюється лише часом, об'ємами та інтенсивністю тренувань. Кожен профі та й переважна більшість серйозних аматорів знає, що сильнішими ми стаємо не під час тренувань, а в період відновлення. Чим швидше та ефективніше ми відновлюємось від інтенсивних тренувань, тим швидше проходять адаптаційні процеси в організмі та набирається спортивна форма. Найголовніший помічник у відновленні – це сон. За ним іде харчування, а вже потім фізичні та механічні маніпуляції, такі як масаж та самомасаж, сауна, загартовування тощо. Чи є якийсь спосіб обійти систему? Так. Уявіть собі електрокар із функцією рекуперації. Коли ви уповільнюєтесь чи пригальмовуєте, його акумулятор заряджається, а відстань, яку ви можете проїхати без підзарядки від мережі, зростає. Правда, було б непогано почати відновлюватись ще в процесі самого тренування. Це стає можливо завдяки компресійному одягу, про який ми сьогодні і поговоримо. Компресійний одяг – це спеціальний вид спортивного одягу, що забезпечує підтримку м'язів під час фізичних навантажень, тренувань та змагань. Виготовлений з високоякісних еластичних матеріалів, він облягає тіло та створює тиск на цільові групи м'язів. Компресія допомагає покращити кровообіг, знижує вібрацію м'язів і зменшує ризик травм. А після занять спортом компресія значно прискорює відновлювальні процеси. Спортивну компресію можна розділити на ту, що використовується під час та після занять спортом, а також ту, яка використовується виключно для відновлення та тривалих поїздок, тобто при зниженій активності. В чому полягає різниця між цими виробами, пропоную розібратися на прикладі провідного бренду в світі компресії 2xu, назва якого в прямому перекладі означає «двічі ти» або «ти помножений на 2». Що ж нам може запропонувати цей австралійський бренд, який наступного року відзначатиме своє 20-річчя? Почнемо з продуктових колекцій і технологій. Технологія MCS або Muscle Containment Stamping використовується в лінійках Force Compression та Light Speed Compression. В лінійці Force вона відповідає за підтримку ключових груп м'язів для отримання максимальної потужності під час силових та високоінтенсивних інтервальних тренувань. А в лінійці Light Speed зони підтримки розміщені в області м'язових груп, задіяних під час бігу. Обидві лінійки використовують інноваційний матеріал PWX, в назві якого виробник склав разом P – потужність, V – вагу та X – правильно, гнучкість. Не питайте, чому X – це гнучкість, це ж австралійці, вони взагалі в перевернутій частині світу живуть. Так от, матеріал PWX створений з легкого та еластичного у всіх напрямках порожнистого волокна, що складається з нейлону та лайкри, та забезпечує підтримку м'язів та максимальну вентиляцію, а також інтенсивне відведення вологи та охолодження від підходу до підходу.
І ще одна лінійка, виготовлена з PWX, називається Core. Вона розрахована на використання в максимально різноманітних спортивних сценаріях, адже не має виділеної зональності, при цьому має сильний рівень компресії для максимальної ефективності роботи м'язів. Окрім PWX, 2XU використовує інший матеріал SLX. Це тканина з тонкої пряжі подвійної в'язки, поєднання поліаміду та еластану. Його можна зустріти в жіночій серії Form. Тайці цієї лінійки мають високу посадку Form Stash з середнім рівнем компресії, завдяки чому формується скульптурний силует. Тканина має матову структуру зі ступінчатою компресією, а глянцевий принт логотипу довершує стильний силует. Збоку розміщується велика кишеня, яка легко вміщає повнорозмірний телефон або необхідні вам предмети. Цей матеріал також використовується в інших циклічних видах спорту, таких як тріатлон та велоспорт, для яких у 2XU є спеціально розроблені моделі, що враховують специфіки цих видів. Є ще одна лінійка бренду Recovery. Вона спеціально створена для швидкого відновлення після тренувань та протидії набрякам під час тривалих подорожей без руху. Рівень компресії в ній суттєво вищий за інші, тому вона не передбачає заняття спортом, адже кров за рахунок тиску виштовхується вище по кровотоку та глибше від шкіри. З точки зору спорту це не дозволяє м'язам працювати на максимум. З точки зору відновлення, шкідливі речовини від напрацьованих і втомлених м'язів витискаються з них і швидше протікає процес регенерації. Максим зараз вдягнений в компресію з лінійки Core. Тут застосована градуйована компресія сильного рівня, що витісняє кров з поверхні вглиб до працюючих м'язів, де вона потрібна під час кожного їх скорочення. М'язи, які під час роботи отримують більше кисню з більшого об'єму крові, працюють ефективніше, довше та сильніше. На Альоні зараз комплект з лінійки MCS Light Speed. Він чудово себе проявить під час занять на кардіотренажерах, бігу в залі або на вулиці та кростренінгу. Основні посилені зони тут – чотириголовий м'яз, який під час бігу піддається максимальним ударним навантаженням та коливанням. І ікроножний м'яз, що відповідає за амортизацію, стабілізацію гомілки, особливо на нерівних поверхнях, та проштовхування вперед. Також посилене місце кріплення ахілового сухожилля до ікроножного м'язу. Якщо ви бігаєте на передню частину стопи або дуже швидкі роботи на стадіоні, цей варіант також для вас. Любителі взяти з собою на пробіжку все і одразу, для вас три кишені вбудовані в пояс середньої посадки. І також важливий момент в контексті короткого світлового дня. Наявність великих світловідбивних елементів на стегні та ікрі роблять вас помітними під час ранкових і вечірніх пробіжок з усіх сторін. Тренування в першу чергу має бути безпечним, в другу чергу в кайф.
Тепер пропоную трохи зупинитись на компресії як характеристиці. 2XU свої вироби розподіляє між чотирма рівнями компресії: помірна, середня, сильна та надсильна. Для різних виробів застосовуються різні рівні компресії в залежності від закладених сценаріїв використання. Але це ще не все. Один і той самий рівень компресії в різних виробах може мати різний тиск. Наприклад, тиск середнього рівня в тайцях буде відчутно вищий, ніж той же середній рівень в компресійних рукавах. В першу чергу це пов'язано з розмірами самих м'язових груп, в другу чергу з особливостями кровоносно-судинної системи і в третю – розміщення різних частин тіла відносно серця. Тобто, щоб виштовхувати кров вверх по судинам з рук, треба значно менший тиск, ніж з ніг, хоча по відчуттям цей тиск може бути схожим. Коли ми вже трохи розібрались з типами компресійного одягу, пропоную зробити зупинку на рекомендаціях по використанню. Головні фактори, на які треба звертати увагу при виборі компресійного одягу – сценарії використання та правильно підібраний розмір. Якщо по сценаріям більш-менш все зрозуміло, ви обираєте за принципом найбільшого та найпріоритетнішого використання, то з вибором розміром не все так очевидно. Візуально по розміру компресійні речі можуть виглядати як дитячі, тому на кожній коробці від виробу є розмірна сітка, яка допоможе з вибором правильного розміру. Далі слід зауважити, що вдягнути компресійний одяг без досвіду може бути трохи непросто. Головне – не поспішати та дотримуватись інструкції від виробника. При вдяганні поступово розмістіть зональні елементи на свої місця, щоб виріб працював саме так, як було задумано виробником, тобто найбільш ефективним чином. Якщо ви до цього не мали справи з компресійним одягом та аксесуарами, будьте готові до незвичних відчуттів скованості. Після початку руху, під час потовиділення, матеріал стає більш еластичним і ці відчуття майже зникають. Натомість ви отримуєте всі плюси використання компресії, а саме більш ефективне тренування та швидке відновлення. У випадку з серією Recovery вона потребує трохи більшого часу до звикання. Максимальний час безперервного використання становить 24 години, після чого треба робити аналогічно по часу перерву. Але раджу починати з 2-4 годин і поступово збільшувати цей час до потрібної вам тривалості, додаванням 2-годинних відрізків до попереднього разу. Одразу після знімання після тривалого використання може бути відчуття почісування шкіри. Це нормально, адже кров раптово починає приливати до верхніх шарів тіла, де багато нервових рецепторів. Через 10-15 хвилин ці відчуття мають зникнути. І наостанок обов'язково дотримуйтесь інструкції по догляду від виробника. Тоді компресійні речі прослужать не один рік і це стане вигідною інвестицією в ваші спортивні пригоди. А тепер увага, конкурс. Серед всіх підписників нашого каналу, хто лайкне це відео, а також прокоментує, ми розіграємо один з крутих аксесуарів від 2XU на ваш вибір. Всі деталі читайте в описі до відео. Вдягайтесь правильно, ефективно та отримуйте подвійний результат разом з 2XU. До зустрічі!